Структура Всесвіту – це організація та розподіл всіх об'єктів у космосі. Вона включає в себе галактики, зорі, планети, а також темну матерію та темну енергію. Головними будівельними блоками структури Всесвіту є галактики, які групуються у кластери та суперкластери. Ця організація дозволяє вченим вивчати та розуміти природу космосу. Еволюція Всесвіту – це процес змін, які відбуваються з часом у космосі. Однією з ключових подій у еволюції Всесвіту є Великий вибух, коли космос почав розширюватися з однієї точки. Після Великого вибуху утворилися елементарні частинки, які згуртувалися у атоми, атоми, у зорі та галактики. Протягом мільярдів років Всесвіт проходить через різні етапи розвитку, включаючи утворення зір, вибухи супернових, формування планет та інші процеси. Дослідження структури та еволюції Всесвіту допомагає вченим краще зрозуміти природу космосу та вивчити його походження. Ці знання не лише розширюють наше уявлення про Всесвіт, а й допомагають вирішувати важливі наукові та філософські питання про нашу роль у цій великій системі. Вивчення структури та еволюції Всесвіту є важливим кроком у розвитку науки та розумінні нашого місця у Всесвіті. Великий вибух – це космологічна теорія, яка пояснює виникнення Всесвіту з однієї точки. Згідно з цією теорією, Всесвіт почав своє існування близько 13,8 мільярдів років тому з дуже гарячої, щільної та енергетично насиченої точки, відомої як сингулярність. Після початкового вибуху Всесвіт почав розширюватися та охолоджуватися, що дозволило формуватися атомам, зіркам, галактикам та іншим космічним об'єктам. Одним з ключових доказів, що підтверджує теорію Великого вибуху, є космічне випромінювання фону CMB, яке є слабким випромінюванням, що заповнює Всесвіт. Це випромінювання було відкрите в 1965 році та є залишком Великого вибуху, коли Всесвіт був ще дуже молодим та гарячим. Іншим доказом є розширення Всесвіту, яке спостерігається за допомогою червоного зсуву галактик. Чим далі галактики від нас, тим швидше вони віддаляються, що свідчить про розширення Всесвіту. Теорія Великого вибуху також пояснює формування хімічних елементів у перші хвилини після початку розширення Всесвіту. У цей період відбувалася ядерна синтеза легких елементів, таких як водень та гелій, які стали будівельними блоками для подальшого формування зір та галактик. Хоча теорія Великого вибуху успішно пояснює багато явищ у космології, вона також має свої обмеження. Наприклад, вона не може пояснити, що сталося до самого вибуху або що було до нього. Також вона не враховує темну матерію та темну енергію, які становлять більшість маси та енергії Всесвіту, але які поки що залишаються загадковими.
У підсумку, теорія Великого вибуху є ключовою для розуміння походження та еволюції Всесвіту. Вона надає нам важливі відповіді на питання про те, як Всесвіт розпочав своє існування та як він розвивався протягом мільярдів років. Дослідження у цій області продовжуються, і ми можемо очікувати нові відкриття та розширення нашого знання про Всесвіт у майбутньому. Після Великого вибуху, коли Всесвіт був лише хмарою гарячої плазми, почалася довга та складна історія формування галактик та зірок. Перші структури, які почали утворюватися, були великі газові хмари, що складалися переважно з водню та гелію. Під впливом гравітаційних сил ці хмари почали згущуватися, утворюючи області з вищою щільністю. У цих областях почали виникати перші зорі. Зорі – це великі кулі газу, які світяться завдяки ядерним реакціям, що відбуваються у їхніх серцевинах. Перші зорі були дуже масивними та гарячими, вони випромінювали величезну кількість енергії та світла. Поступово ці зорі почали об'єднуватися у групи, утворюючи галактики. Формування галактик було складним процесом, який тривав мільярди років. Гравітаційні взаємодії між зірками та газом в галактиках призводили до утворення спіралей, еліпсів та неправильних форм. У цих галактиках знаходилися мільярди та навіть трильйони зірок, які оберталися навколо центральної чорної діри. Одним із ключових процесів у формуванні галактик було злиття. Коли дві галактики наближалися одна до одної, гравітаційні сили починали діяти, відштовхуючи та притягуючи зірки та газ. Цей процес може призвести до утворення нової, більш великої галактики або до руйнування старих структур. Після утворення галактик почалася активна зореподібна діяльність. Зорі вибухали, утворюючи нові елементи, які потім використовувалися для утворення планет та інших об'єктів у галактиці. Таким чином, зорі та галактики стали основними будівельними блоками Всесвіту. У сучасному Всесвіті ми спостерігаємо різноманітні типи галактик, від великих спіралей до компактних еліпсів. Кожна галактика має свою власну історію та розвиток, які відображаються у її формі та складі. Дослідження галактик та зірок допомагають нам краще зрозуміти процеси, що відбувалися після Великого вибуху, та вивчити еволюцію Всесвіту в цілому. Темна матерія та темна енергія є двома загадковими складовими Всесвіту, які відіграють важливу роль у його еволюції. Хоча ці складові не можуть бути безпосередньо спостережені, їх вплив відчутний на різних рівнях космічної структури. Розуміння їх природи дозволяє краще пояснити багато явищ, які спостерігаються в космосі. Темна матерія складає близько 27% всієї маси енергії Всесвіту. Проте вона не взаємодіє з електромагнітним випромінюванням і тому не випромінює світла.
Її наявність виявляється тільки через гравітаційний вплив на видиму матерію. Темна матерія відіграє ключову роль у формуванні галактик та їх розподілі в космосі. Відсутність темної матерії призвела б до іншої структури Всесвіту, яка була б несумісною з тим, що ми спостерігаємо. Темна енергія з свого боку є складовою, яка відповідає за прискорене розширення Всесвіту. Цей процес був виявлений у 1998 році та відзначений Нобелівською премією. Темна енергія виступає як відштовхуюча сила, яка протидіє гравітації та спричиняє прискорене розширення космосу. Цей феномен важливий для розуміння майбутньої долі Всесвіту. Взаємодія темної матерії та темної енергії визначає динаміку космічної еволюції. Їх спільна дія впливає на формування галактик, кластерів галактик та великомасштабної структури Всесвіту. Без цих складових неможливо пояснити багато явищ, які спостерігаються в космосі. Темна матерія та темна енергія відкривають нові горизонти для нашого розуміння космічної природи та допомагають вирішити багато загадкових питань. Дослідження цих складових є одним із найважливіших напрямків у сучасній астрофізиці та космології. Сучасний стан Всесвіту вивчається за допомогою різних теорій та спостережень, які дозволяють нам краще зрозуміти розвиток космосу від самого початку до сьогодення. Однією з найбільш відомих теорій є теорія Великого вибуху, яка стверджує, що Всесвіт почав своє існування з однієї точки, що розширилася і стала тим, чим ми бачимо її сьогодні. Ця теорія підтверджується спостереженнями, такими як космічне випромінювання та розподіл галактик у просторі. Однак, окрім теорії Великого вибуху, існують і інші гіпотези щодо розвитку Всесвіту. Наприклад, теорія інфляції вважається однією з найбільш популярних серед науковців. Вона стверджує, що після Великого вибуху Всесвіт дуже швидко розширився, що пояснює рівномірний розподіл космічного випромінювання. Ця теорія також допомагає пояснити велику кількість галактик у космосі та їх розміщення. Крім теорій розвитку Всесвіту, науковці також активно вивчають спостереження, які допомагають краще зрозуміти його структуру та еволюцію. Наприклад, за допомогою космічних телескопів та радіотелескопів вдалося виявити велику кількість галактик та планетозмій, які раніше були невідомі. Також спостереження космічного випромінювання дозволяють вивчити ранні етапи розвитку Всесвіту та підтверджують теорію Великого вибуху. Загалом, сучасні теорії та спостереження дозволяють нам краще зрозуміти розвиток Всесвіту від самого початку до наших днів.
Вони відкривають нові можливості для наукових досліджень та допомагають розширити наші знання про космос та наше місце в ньому. Після дослідження структури та еволюції Всесвіту від Великого вибуху до наших днів ми можемо зробити кілька важливих висновків. По-перше, Всесвіт почав своє існування з Великого вибуху близько 13,8 мільярдів років тому. Цей початковий вибух визначив початок розвитку Всесвіту, який ми спостерігаємо сьогодні. Дослідження показують, що Всесвіт постійно розширюється, що свідчить про його еволюцію. По-друге, структура Всесвіту складна і різноманітна. Від окремих зір та галактик до великих галактичних скупчень і суперкластерів, Всесвіт має багато рівнів організації. Ця структура формується через взаємодію гравітаційних сил та інших фізичних процесів. Крім того, еволюція Всесвіту включає в себе появу та розвиток різних об'єктів, таких як зірки, планети, галактики та чорні діри. Ці об'єкти взаємодіють між собою, утворюючи складні системи, які дослідники вивчають для кращого розуміння еволюції Всесвіту. Нарешті, наші дослідження підтверджують теорію Великого вибуху як найбільш ймовірну модель появи та розвитку Всесвіту. Ця теорія пояснює багато явищ, які ми спостерігаємо в сучасному Всесвіті, і є основою для подальших досліджень у цій галузі. У підсумку, наші дослідження структури та еволюції Всесвіту від Великого вибуху до наших днів дозволили нам краще зрозуміти початок і розвиток Всесвіту. Ці знання відкривають нові можливості для подальших досліджень та допомагають нам краще оцінити наше місце в цій великій та складній системі.